20 років українська влада казала: ми йдемо в Європу. 20 років ми слухали та вірили. 20 років ми сподівалися та мріяли. 20 років нам обіцяли євроінтеграцію, а годували євроімітацією. Але ми знаємо, важливі не слова, важливі дії. Вони кажуть, ми йдемо в Європу, а самі подовжують оренду Чорноморському флоту. Вони кажуть, вступимо в ЄС, а самі мріють відновити Союз. Вони кажуть, налагодимо економічні стосунки з ЄС, а самі скуповують російський рубль для сплати за газ. Вони кажуть, в Україні свобода слова, а самі вводять цензуру та радять фільтрувати базар. Вони кажуть, ми ведемо боротьбу з корупцією, а Україна серед найбільш корумпованих держав світу. Вони кажуть, закон рівний для всіх, а самі влаштовують полювання на відьом в опозиції. Але факти залишаються фактами. Українці навчаються в Європі. Українці працюють в Європі. Українці відпочивають в Європі. Українці їздять до родичів та друзів в Європу. Українці володіють європейськими мовами. Українці вільно спілкуються з європейцями в мережі інтернет. Українці думають по-європейськи. Українці – носії європейських цінностей та культури. І тому, що б влада не робила, час не зупинити. Ми приречені бути в Європі, тому що вже зараз українці – європейці. Україна – Європа.